Пласт у Дубні існує зовсім недавно. Починалося все з гуртків, які в Центрі національно-патріотичного виховання у нас два гуртка, один виховник був. Ось і в цьому році ми, як волонтери, приєдналися до пласту. Фактично пласт отримав новий поштовх до розвитку під супроводом і за допомогою обласного рівненського вишкільного центру. Моя дружина стала волонтером як виховник. Я займаюся організаційною діяльністю і веду соціальні мережі наші сторінки.
Зараз в Дубно у нас 25 пластунів. Новаки в нас є і юнаки. Завжди з пластом найскладніше – це виховники. Це волонтери, які мають займатися з дітками. Наразі в нас зараз є два волонтери, це я і Надія. У нас є три гуртка, але цього року має до нас ще долучитися дівчинка, яка приїхала навчатися в місто Дубно. І вона, можливо, буде під сестричкою і допомагати нам виховувати наших пластунів. Пласт навчає бути дітей лідерами, свідомими громадянинами нашої країни. Це є активні люди, які можуть впливати на розвиток нашої країни, патріоти. Дуже багато пластунів зараз захищають нашу країну і мають для цього навички, які дав їм пласт.
Діти у нас самовиховуються, самоорганізовуються і стають активними громадянами як своєї громади, так і країни в цілому.
Я стала пластункою того, що просто мені подобається мандрувати. І подобається мандрувати за кордоном.
Я вирішила стати пластункою, тому що мені дуже подобається їздити на табори, заводити нові знайомства. Мені подобається те, що в нас дуже хороші виховники. В нас на пласті всі розумні, ніхто не бігає, грається. В нас на пласті є хороша дисципліна, ніхто не може на сходинах кричати. Мені дуже подобаються такі заходи, як зараз, ярмарки, танці, співи і всяке таке.
Мені подобається пласт, тому що ми тут багато подорожуємо, і я дуже сильно люблю їздити в всякі табори, як всі інші. Ми робимо всякі майстер-класи, вивчаємо, як створили пласт і всяке таке.
Хочу подякувати, напевно, всім людям в Дубно, які прийняли нас як переселенців з Херсону дуже тепло і постійно допомагають і на даний час. Познайомив нас, в принципі, з Центром патріотичного виховання Микола Мандзюк,
Нас підтримують в першу чергу це батьки, тому що вони захотіли, щоб їхні діти були скаутами, пластунами. Також вони самі долучаються до пласту. Нас підтримує міська влада. Також основною нашою підтримкою виступає громадська організація «Добробут», яка нам допомагає з майстерками, проведенням наших заходів з дітьми.
що міська рада виділила нам кошти на Ремонт приміщення, в якому ми плануємо займатися з дітьми. Взагалі у нас плани дуже амбітні, в тому числі і розширення нашого осередку в станицю. Ми зараз проходимо реєстрацію як відокремлений підрозділ пласту. А взагалі наша діяльність по всій Україні. Тому тут в цьому році діти відвідали вже 5 таборів і в Україні, і за кордоном.